Доброго ранку.
Якщо ви держслужбовець і дивитесь нас на роботі, пам'ятайте, вам не можна вмикати кондиціонери.
Тому просто відкрийте вікно.
Буде і вам прохолодніше, і іншим, у кого немає світла, чутно.
З вами Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару. Сьогодні в Пекучі News.
Укренерго просить економити електрику усіх, крім себе.
Купувати кондиціонер або не офігівати? Філософське питання від Національної енергетичної компанії.
А уряд заборонив використання кондиціонерів у держустановах.
Ось уже тепер вони точно почнуть працювати в поті чола.
Це Пекучі News. Ми настільки пекучі, що нас дивиться збірна України з футболу, аби розігрітися перед Євро.
Українці, відкладіть у бік газові пальники. Ті, хто пішки піднімається на двадцятий поверх, зупиніться. Давайте разом задонатимо Укренерго. Їм дуже важко без кондиціонерів. Фу.
Так вам не почулося. Поки по всій Україні відключення, а Київ залишається в топі з відключення електрики через кондиціонери, Укренерго оголошує тендер на закупівлю кондиціонерів. Бінго!
Не поспішайте хейтити Укренерго. Їм кондиціонери, мабуть, потрібні для того, щоб, як то кажуть, вивчити ворога зсередини.
Тішить, що уряд ще бачить хоч якісь проблеми та реагує на них.
Уряд сьогодні прийняв відповідне розпорядження в усіх державних будівлях, в Кабміні, в міністерствах, в усіх державних підприємствах заборонено користуватись кондиціонерами. Ми їх опечатаємо.
Мені здається, що тут не тільки економія електроенергії, це ще й боротьба з хабарництвом.
А, поясни?
Ну дивись, буде спекотно, у кабінетах чиновники роздягнуться і нікуди буде хабарі ховати.
Угу. Я тебе благаю. Вони знайдуть куди.
З одного боку, відмова від кондиціонерів – це величезний плюс. Дякуємо за приклад.
А з іншого, мені стає моторошно, враховуючи деякі постанови, які вони там приймають. Якщо їх так з кондиціонерами плавало, то що буде без них?
Може, не такі уж вони їм необхідні?
Але вихід є. Автомобільні кондиціонери. І фраза «виїзне засідання Кабміну» заграє новими фарбами.
Таким чином, автомобіль – це не засіб пересування, а знову розкіш.
Ох, бідні міністри тепер точно працюватимуть аж до сьомого поту.
В підсумку Укренерго скасувало цей тендер на закупівлю кондиціонерів.
І, сподіваємося, завдяки цьому та іншим правильним рішенням зменшаться і погодинні вимкнення світла.
І це ми не тільки про офіс Укренерго.
Юрій Великий робить так багато пародій, що самим собою буває тільки пару годин на день.
Давайте дивитися нову Юрину пародію.
Скажіть, представники яких країн цього року відвідали форум?
Ну, цього року в нас рекорд. До нас приїхали гості з, якщо я не помиляюся, двохсот сімдесяти країн світу.
Вибачте, але у світі всього сто дев'яносто п'ять країн.
Да? Ну, я ж сказав, якщо я не помиляюся, значить помилився. А як каже наш новий міністр оборони, помилятися можна, брехати не можна. Тому я ніколи не брешу, я просто нахабно помиляюся і не червонію. Але я точно не помилюся, якщо скажу, що на цьому форумі нас нарешті ощасливили своєю присутністю президенти Болівії та Зімбабве.
А чому вони раніше не приїжджали?
А на вони нам тут раніше були потрібні.
А зараз?
А зараз нам потрібні всі. Ба більше, нам дуже приємно, що на форум навіть приїхали наші талі партнери.
Хто, вибачте?
Я кажу, Талібан і їхні партнери приїхали. А вам що почулося?
Вже зовсім скоро наша збірна з футболу зіграє свій перший матч на Євро.
Ми бажаємо нашим хлопцям успішного виступу.
Нехай наші перемоги на футбольних полях стануть провісниками найважливіших.
Перемог на полі бою.
Будемо вболівати за нашу команду.
І кожен раз, коли вони забиватимуть,
Будемо донатити на Збройні сили.
а якщо не заб'ють?
Ну, за кожен промах подвоювати донат.
У зв'язку з цим хочеться звернутися до ДТЕК.
Угу. Увага! сімнадцятого червня з шістнадцятої по вісімнадцяту, двадцять першого червня з шістнадцятої по вісімнадцяту, двадцять шостого червня з дев'ятнадцятої по двадцять першу, по матчах плей-офф, скажімо, пізніше. Будь ласка, в цей час давайте без вимкнень.
Це всі новини на сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!